Сьогодні робив таку собі рефлексію внутрішню стосовно того, чому, коли я був на сім-вісім років молодший, ніж я зараз, в мене набагато швидше отримувався певний результат в певних сферах, та особливо це, що стосується фінансових різних результатів. І чому зараз він є настільки менш помітний, настільки менш різкий, швидкий і так далі. І я прийшов особисто для себе до думки, що коли ти молодий, коли у тебе нічого немає, ти можеш ризикувати всім, тому що це, грубо кажучи, як працю... як висувати в all-in там десять доларів і висувати в all-in одночасно мільйон доларів. Коли у тебе десять доларів і ти йдеш в all-in, то ну, це сума в десять доларів, вона нічого не вартує ні для тебе, там, ні для самої ситуації навколо. А от коли у тебе є вже багато чого, коли у тебе є сім'я, коли у тебе є якісь обов'язки, є команда, є купа всього, є якийсь і підвищений рівень комфорту, до якого ти вже прийшов, і ти не хочеш його втрачати, та ти вже не е, знімаєш з другом е, квартиру за скільки, вісім чи шість тисяч гривень на двох, а, і ти, в принципі, тобі пофігу, чи, чи буде в тебе сьогодні робота, чи не буде, чи ти там щось втратиш, чи ні, ти можеш іти ризикувати. А зараз же ти так зробити не можеш, і це дає подумати про те, що ем, для, все-таки для таких різких великих змін потрібен набагато більше ризик, та і треба ризикувати, треба йти в all-in знову, якщо хочеш досягнути дуже крутих результатів. Та, ти можеш втратити все, але так само ти можеш піднятися, можливо, навіть швидше, і дійти до кращих результатів. Це дуже, дуже цікаво.